Ти вже пройшов Skyrim вздовж і впоперек, вбив кожного дракона, вступив у усі гільдії, виконав всі можливі квести, а душа все ще просить пригод? Тоді тримайся, ти за адресою. Ось тобі 5 ігор, які знову розпалять тобі вогонь мандрівника. Капюшон на голову, меч в піхви, погнали! Почнемо з гри, яка не просто нагадує Skyrim, вона з нього відверто глузує. І не тільки з нього, а й з багатьох інших відомих RPG. Це The RPG. Тут ти лікуєшся не зіллям, а хлібом. Просто засунь його в рану і вперед до бою. Замість звичного інвентарю – здобич, яку ти просто здаєш на вагу. Автоматично, без зайвого сортування, як металолом на заводі. Світ гри – це острів пригод. Підземелля тут обслуговує адміністрація. Монстри працюють по змінах, а головний антагоніст не Алдуїн, але теж дракон. Глючний дракон, який буквально ламає саму гру. Так, звучить доволі абсурдно, але саме це робить The RPG такою унікальною. Це фентезі із самоіронією, де жарт перетворився на механіку. Тут тобі і вогнище в стилі Dark Souls, і підземелля з рівнями, і катапульти замість fast travel у. Тут усе не так, як ви звикли бачити у RPG. Ну і в цьому вся фішка. The RPG вийшла 7 серпня, але якщо ти сумніваєшся, просто завантаж демо-версію в Steam. З плюсів тут є українська локалізація від розробника. І якщо буде цікаво, можу зробити повноцінне відео про цю гру. Наступна це Dragon's Dogma 2. Це RPG з неймовірно динамічними боями та унікальною системою прислужників, твоїх персональних супутників, яких ти створюєш під свій стиль гри. Прислужники не NPC, а твої особисті компаньйони, яких ти створюєш сам. Один із них може бути тупим, як пробка, а інший рятує тебе в найгірші моменти. Ну, все як у житті. У Skyrim ти був довакіном, а тут безсердечним героєм. Буквально. Дракон вирвав твоє серце, і ти тепер мусиш його повернути. Бої тут це не просто клацання миші, це стрибки на грифоні, лазання по циклопах, стильні ухилення і командні крики на кшталт «Майстер, він боїться вогню». Головне тут не сюжет, а свобода. Гра не питає тебе, ким ти хочеш бути. Вона каже: будь ким завгодно. Літаючим магом? Окей. Розбійником, який скаче по грифонах? Та будь ласка. Навіть танком у трусах, чим дитина не тішилась. Це не типове RPG. Це не типове RPG. Та блять, сука, це не типове RPG. Це фентезійне божевілля, яке ти запускаєш на годинку, а приходиш до тями десь через тиждень. Dragon's Dogma 2. Гра, яка не просить твого серця, вона вже його має. У світі Skyrim магія на кожному кроці. У світі Kingdom Come максимум, що ти можеш заклясти, це когось у шинку після зайвої кухлі пива. Жодних драконів, жодних фаєрболів, лише реалістичне середньовіччя з відкритим світом, де можна красти, брехати, бити, пити і, якщо пощастить, то залишитись живим. Тут ти син коваля, не обранець, не дракононароджений. Усе, що маєш, це кулаки, розум, меч і твій талант втрапляти в халепи. Квести — це не принести артефакт або вбити чергового дракона, це знайти, хто вкрав худобу, або іди відмийся, бо від тебе тхне, і ніхто не хоче з тобою розмовляти. Kingdom Come Deliverance – це доказ, що навіть без магії можна створити світ, у якому загубишся не на один тиждень.
Магії тут немає. Нуль. Зате є постапокаліптичний відкритий світ, повний квестів, божевільних персонажів і фракцій, що воюють за владу. Ти звичайний кур'єр, якого хтось вирішив позбутися кулею в голову. Але ти вижив і тепер можеш стати ким завгодно: героєм, лиходієм або просто психом із бейсбольною битою і посмішкою в стилі Джокера. Можна приєднатися до різних сторін: від нової Каліфорнійської республіки до власного легіону Цезаря, аналог легіону Skyrim. І кожне твоє рішення впливає на те, хто виживе, а хто залишиться у піску пустелі. Fallout New Vegas — це як Skyrim без магії, але з ядерними бомбами та гулями замість магії. У Skyrim ти створював свого персонажа з нуля. У Відьмаку тобі цього не дадуть. Тут лише один герой – Геральт із Рівії. Білий вовк, мисливець на чудовиськ, який знає добре дві речі: це як вбивати монстрів і як розмовляти з жінками так, що вони йому не відмовили. Світ відкритий та величезний, від боліт Велену до королівських замків. І квести тут — це не типові знищити монстра, а цілі міні-новели з наслідками, які потім по тобі прийдуться бумерангом. Магія тут є, але це не типові фаєрболи. Геральт використовує декілька знаків, коли йому не вистачає сили свого меча. Відьмак 3 — це не просто гра, це захоплююча подорож у світ пригод, яка затягне тебе і залишить там не на одну годину, не на один тиждень чи навіть не на один місяць. Що може бути схожим на Skyrim більше, ніж гра з того самого всесвіту, тієї ж серії від того ж розробника? Звісно, це Oblivion Remaster. Раніше ти міг його пропустити через застарілу графіку, але тепер він отримав повноцінний ремастер і виглядає не як сон після температури, а як повноцінний проект 2020-х років. Це ще той самий сироділ, із дивним NPC, порталами в Oblivion і тим самим вайбом великої пригоди, де можна піти рятувати світ або полювати за скарбами в найближчій печері. Персонажі тепер не схожі на воскових манекенів, текстури чіткіші, а кольори менш кислотні. Але головне, все те, за що ми любили Oblivion, залишилось. Атмосферність, свобода і безумство квестів — все є на місці. Хочеш вступити в темне братство, а потім стати головою гільдії магів, не знаючи жодного закляття? Ну, тут це працює. Oblivion Remastered – це подорож у часи, коли фентезі було наївним, щирим і безмежно затягувало. От і все. 5, ну добре, 5 з хвостиком ігор, які зможуть заполонити порожнечу після сотень годин в Skyrim, є. Тут є все. Від фентезійного божевілля з грифонами до реалістичного середньовіччя без жодної краплі магії. Від монстрів магічних знаків до ядерних пусток та політичних інтриг. Але головне, кожна із цих ігор дає ту саму свободу: бути ким хочеш та робити все, що хочеш. Хтось назве це RPG з відкритим світом, я ж назву це ідеальним способом загубитись на тиждень і не один. А тепер питання до тебе: які б ігри ти додав у цей список?